У серпні хоч спекотних днів буде і менше, ніж у липні, та синоптики прогнозують, що останній місяць літа буде на два градуси теплішим за норму, на рівні двадцяти-двадцяти шести градусів тепла. Місячна кількість опадів очікується в межах норми тридцять чотири сімдесят сім міліметрів. У четвер, першого серпня, очікується комфортна літня погода без опадів, а температурні показники будуть в межах двадцяти семи — двадцяти дев'яти градусів тепла в день, вночі коливатимуться від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Та вже з другого по п'яте серпня можливі короткочасні дощі з грозами та зниження температури повітря. Температурні показники в цей період будуть на рівні двадцяти чотирьох градусів тепла в день та до плюс шістнадцяти вночі. З сьомого серпня на Хмельниччину повернуться літні температури і протримуються до вісімнадцятого серпня. В цей період синоптики майже не прогнозують опадів, дощі, якщо й доберуться, то будуть короткочасними і локальними. Щодо температурних показників, то вдень вони коливатимуться від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів, вночі від сімнадцяти до двадцяти градусів тепла. У другій половині серпня погода змінюватиметься, нагадуючи про осінь. З дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня очікується стійка погода без опадів. Вдень повітря прогріється максимум до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. В останній тиждень серпня хмарних і дощових днів буде більше. Вночі стовпчики термометрів не піднімуться вище п'ятнадцяти градусів тепла, а вдень коливатимуться від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.